Друзі, друзі, раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов Пушкарьов погулять. От тут такі Пушкарьови приїхали, такій кількості, друзі, що вам і не снилось. Слідкуйте. Так, що там у нас по апаратам? Друзі, на вісім акумуляторів апаратура. Супермощь. Оці, що в останніх роликах. По дуже крутій ціні. Скарбові ліхтарі. Подиві, їх там прийшло ящиками. Потім малиші з боковою лінзою. Тисяча метрів стабільно. Ось сьогодні клієнт одзванювався, говорив, що реально полтори б'є. Не кілометр, як тут заявлено, а полтори. Є вони в наявності, друзі. Тільки в мене отакі апаратики. По крутезній ціні. Це з боковою лінзою. Три акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Отака комплектація крутезна. Так, що у нас ще прийшло? Тон на полтори тисячі метрів. Бачите, вже черненька така коробочка. Цифровий індикатор заряду. Три акумулятора на сім тисяч міліампер, така спаєчка. Та й всішна зарядочка. Індикатор заряду в цій модельці. Том такі апарати, друзі. Теж на вісім. На вісім акумуляторів. Це в іншій коробці. Потім що у нас ще? Це тактичні з кліпсою. Червоне, ультрафіолетове, зелене, біле з одним режимом. Потім, друзі, мої улюблені апарати. Вони, кстати, в остатки вже. Їх у мене залишилось штучок вісімнадцять. Так, що у нас тут? Третій. О, це крутяки. На чотири акумулятора, друзі. Апаратики. Так, друзі, отака кількість пушкарьових. Звертайтесь, будь ласка, в Viber. Ціни зроблю гарні. Гарного дня, мирного неба. Всім на зв'язочку. Друзі, забув ще показати, подивіться, що ще прийшло. Ультразвукові такі відлякувачі дуже крутої якості, які заряджаються акумуляторні. Потім ще є оці пушкарьові по вісімсот метрів з десятим крутим діодом. Ну, тут заявлено три тисячі метрів, але він стабільно вісімсот кілометрів б'є. З хорошим акумчиком по триста дев'яносто дев'ять гривень. Пам'ятаєте, вісімсот метрів огляди є на нього, друзі. Потім, що в мене ще цікавеньке сьогодні під'їхало. Оці радієчки, друзі, під'їхали. Круті морячки. Поняли? Помните на сонячні панельки? Дуже крутої якості. І ще є отака восьмидюймова, восьмидюймова пилочка, шестидюймова пилочка. По круті дуже ціні, друзі. Е, такі справи.